Снуди та підшоломники дитячі від Lupilu та Crivit всього лише 29 гривень за одиницю. В лоті буде 60 позицій і вартує лот 1740 гривень. Давайте подивимося поближче. Ось такі от будуть пов'язки. Вони йдуть в різних кольорах. Кожна буде в отакій індивідуальній упаковці. Є чорний колір, зелений салатовий. Ось так вона виглядає. Подивіться, який яскравий колір, дуже добре тягнеться. І подивіться, тут є помітка для переносиці, щоб закривало дуже добре. Є ще також ось такий синій колір, ближче до рожевого та бірюзовий. Дивимось далі. Ось такі будуть снуди рожеві. І ще в кожному лоті буде 20 підшоломників, ось таких, 20 снудів та 20 пов'язок. Нагадую, лот з 60 позицій вартує 1740 гривень. Щоб його замовити, звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.